Всім привіт! Мене звуть Марина Манченко, я авторка роману новели «Гіркі апельсини», багатьох оповідань та співзасновниця письменницької спільноти видавництва «Відмова». Сьогодні прочитаю для вас частинку свого оповідання, яке називається «Початок сезону». Шкода, що сезон закінчується, з ностальгією в голосі говорить сеньорові Мімо та зараза з бару на площі. Сеньор Мімо киває і заводить мотор. Колись він посварився з тією заразою, а потім два місяці не мав де випити кави вранці. Довелося миритися. Але відтоді він принципово забув, що її звуть Розалія. Вітер змінюється, до порту прибуває кораблик. Такий несерйозний, наче іграшковий. Туристи, нові туристи сходять на берег, озираються в пошуках його фургончика. Його ні з чим не сплутаєш. Білий, з великими синіми літерами «Мімо Пітті» з кожного боку. Як тут гарно, дивіться, зачудовано говорить руда дівчина. Сеньор Мімо везе їх повз інжирні дерева та кактуси, на яких якісь вандали вирізали веселі обличчя. Судячи з акценту, дівчина, руда дівчина десь з центру Сицилії. Дивіться, як гарно. Я все життя хотіла жити на острові. Ну ти мочиш, сміється один з її друзів. А ти де живеш, по-твоєму? Ой, ну ви ж зрозуміли, відмахується вона. Я мала на увазі на маленькому острові. Сезон справді закінчується. Вже не так спекотно і туристів все менше. Тож у сеньора Мімо значно менше роботи і значно більше вільного часу між поїздками. Влітку він не зупинявся, навіть кави випити було ніколи. Зараз все частіше відпочиває на осонні, між дзвінками від різних груп відпочивальників, розкиданих по острову. Доброго ранку, сеньоре Піппо. Мімо, автоматично відправляє він, хоча йому все це без різниці, хай хоч Джакомо називають, аби платили. Ой, так, пробачте, ми з вілли сеньори Альби. Ви не могли б відвести нас до е, пляжу коло червоних скель? Друже, ти сьогодні зможеш скупатися лише коло маяка, говорить пляжникові, робить пляжникові послугу сеньор Міммо. Ти хвилі бачив? Як полізеш у воду коло скель, то гроші вперед. Шарудіння у трубці. Так, так, чудово, давайте до маяка. Дорогою сеньор Міммо підбирає на зупинці самотню пляжницю з книжкою. До іспиту готуєшся? З вічливості питає він, бо вже наче десь її бачив. Та ні, здивовано піднімає брови пляжниця. Ой-ой-ой, на дорогу дивіться. В неї товста темна коса, дивний акцент та рюкзак з яскравих африканських тканин. Точно, вчора вона була на заході сонця коло маяка, та сама, з коктейлем. А що це за ім'я, Міммо? Питає вона і одразу ж пояснює. Ну, в сенсі це скорочення від чого? Доменіко, каже сеньор Міммо і трохи збавляє швидкість, бо пляжниці явно страшнувато. Звідки їй знати, що він на цій дорозі знає кожну тріщинку? Дякую вам, каже вона, коли висаджує коло пляжу, коли він висаджує коло пляжу акваріум. Тебе забрати? Ні-ні, дякую. І дає йому згорнуту банкноту. Дякую за те, що послухали. Сподіваюся, що вам сподобалося. Повністю це оповідання можете прочитати на сайті нашої письменницької спільноти видавництва «Відмова». Я залишу посилання у коментарях і так само, в принципі, заходьте на наш сайт, у нас завжди є щось цікавеньке для вас. Дякую дуже. Читайте, підписуйтесь і сподіваюся, що вам сподобається. Па-па!